Увага всім! Виходимо в ефір через десять. Можеш знову спробувати сайт знайомства. Шість. Я вчора зайшла у Тіндер. Чотири. І за півгодини у мене секс на трьох з ефір. принц Ендрю написав свою першу дитячу книжку. Ти це навмисно. Серйозно, вже п'ять років, як ти розійшлася з Марком, тобі потрібен секс. Привіт. Це тривало шість годин. Тривало шість годин. Лялькова вистава, на яку ходила тітка в Я так мало про нього знаю. А що тут знати? Він красень, і у нього в штанях чимала забавка. Що ж я хочу бачити хрещених батьків, незручно. Можете її. Скажімо, в чоло. Я, я мав на увазі дитину. Нащо постійно наступати на ті самі граблі? Я вагітна. Коли можна знайти нові. Ти гадки не маєш хто з нас двох батьків. В одного точно має бути більше шансів. Better, you know, В обох шанси рівні, тож приходьте разом із батьком, що й не з'ясуйте, хто він. Так чи інакше нас звела сама доля. Припиніться обидва. Без кофеїну. Дякую. А ось корисний сік. О! – Можна мені сумку. Дякую. А мені твій телефон. Кого б ти сама хотіла? Я не знаю. Ти його любиш? Любила, але давно. А мене? Полюблю. Колись. О, Боже. О! Боже, Бріджит, яка ти величезна! Не пусти їх! Хто з вас батько? Це я. Дитина Бріджит Джонс. О, я все думала, скільки ж вас прийде. Аншлаг? всі тут. З 15 вересня у кіно.